У Вінницькому молодіжному центрі «Квадрат» нагороджують дітей-волонтерів. Окрім подяки від мерії, вони отримали павербанк, солодощі та прапори України та Вінниці. З початку повномасштабного російського вторгнення ці діти волонтерили, пекли імбирне печиво, плели браслети та маскувальні сітки. 13-річна Анастасія Тихолаз виготовляла браслети з бісеру та шила м'які іграшки. Розповідає, вторгувала 10 тисяч гривень. Всі гроші передала військовим.
Коли розпочалася війна, я зрозуміла, що кожен може допомогти пришвидшити нашу перемогу, і почала виготовляти браслети з бісеру і м'які іграшки.
Нагороду отримав і 16-річний Микола Швець. Спершу, розповідає, плів сітки в молодіжному центрі «Квадрат».
Війни, коли прийшли в квадрат, ми зібрали таку собі команду, що я чимось допомагаю, що я чимось підтримую.
Згодом проводив майстер-класи з виготовлення орігамі для дітей та дорослих. Брав участь у благодійних аукціонах.
Що коли ти туди дуже багато, там 21 комплектуюча.
Тоді вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень.
Плюс я знаю, що я чимось допомагаю, що я чимось підтримую. Ти спілкуєшся з багатьма військовими, які тобі дякують, які кажуть, що ти молодець, що так і далі продовжуй цим займатися. І це якось так заряджає тебе.
Брати Іван та Андрій, аби допомогти українським захисникам, продавали квіти. Сюжет про них Суспільне знімало 17 травня. Тоді хлопці на власному подвір'ї зрізали конвалії, піони, бузок та продавали їх.
Для бабушки.
Перші дні та, ну, трошки соромилися, а далі вже ні.
Кожен день ми стояли з самого ранку до половини дня.
Да, до двох, до трьох.
За вторговані 20 тисяч гривень придбали для військових сонячну панель та підзарядну станцію.
Військові – це наші захисники. Без них ми були вже не українцями. Ну, і потрібно їм допомагати, щоб наближити перемогу.
Ми, звичайно, підтримали їх, бо це класна справа. І я горжуся своїми дітьми.
Загалом сьогодні нагородили 20 дітей. З початку повномасштабного вторгнення усі разом для потреб армії вони зібрали понад мільйон гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.